Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Послання і поради від вищих сил на період з першого по дев'яте червня. Сигніфікація, як вас бачать вищі сили. Загальний фон і порада. Послання і порада. На період з першого по дев'яте червня. Ваша сигніфікація. У вашому оточенні є люди, ви спілкуєтесь, взаємодієте, навіть вони позиціонують себе друзями. Стосовно вашої реалізації, вони можуть закривати вам шляхи, не дати вам можливості реалізувати і реалізуватись. І ви повинні звернути на це увагу. Ну, якщо ви дієте негативно в бік якихось людей, з якими ви дієте, взаємодієте, ви ж повинні розуміти, що покарання і загалом кожен отримує по діянням. Тому не розраховуйте на те, що покарання ви не отримаєте, тобто ніхто не помітить ваших негативних дій в бік якихось людей. Ні. Станеться саме так, як повинно бути, по справедливості. Ну, загалом ви налаштовані реалізовуватись, ви налаштовані трансформувати ситуацію з вашим оточенням, ну, тому що ви розумієте, що є в вашому оточенні саме ті, які заздрять, які пліткують і які закривають вам можливості своєю негативною заздрістю, загалом негативним посилом в ваш бік, закривають вам можливість досягнути бажаного результату. Стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального, здійснити перехід. Так, в вашому оточенні ось є конкуренти, люди, які загалом спілкуються, взаємодіють, як вам не дати можливості досягнути бажаного. Ви знаєте, чого ви бажаєте, ви реально розумієте і прагнете отримати шанс, можливість, але в вашому оточенні є ті, які закривають шляхи, можливо, навіть напряму конфліктують, але при цьому всьому потім обговорюють, які дії будуть наступні, або, наприклад, вони бачать, як складається ситуація і бажають маніпулювати саме ситуацією. То скажу, що дані люди активно слідкують за вашим життям. Да, що ви знаходились в розчаруванні і в самотності, не реалізувались ні в сфері реалізації, ні в особистому житті. Що вам порадять? Набратись терпіння. Ваші мрії здійсняться швидше, чим ви думаєте. А все ж таки потрібно буде проявляти терпіння по відношенню до ситуації, тому загалом ви повинні зрозуміти, що негативно діяти не потрібно. Ви переможете по відношенню до даної ситуації. П'ятірка Михаїла говорить саме про те, що ця ситуація загалом не впливає позитивно по відношенню до вашої реалізації, але, незважаючи на те, що є негативні дії в ваш бік, ви все одно переможете, ви все одно досягнете. Да, і зможете повільно реалізувати і реалізуватись. Скористайтесь правилом, який будете віддавати, будете й отримувати, але з почуттям вдячності. Вам відкриються шляхи і ви здобудете. От проявляйте терпіння стосовно того, що ви переможете і ви досягнете того, чого бажаєте стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто ви отримаєте шанс, можливість, ви отримаєте шанс і будете стояти на виборі. І вам говорять, що дійте, взаємодійте або приймайте підтримку від інших. Ну, якщо ви бажаєте в своєму житті реалізувати, реалізуватись, то потрібно взаємодіяти і прислухатись саме до даних порад, тому що загалом дана порада дає вам чітке розуміння, що по відношенню до конкурентів або до тих, які не дають вам можливості реалізувати, реалізуватись і покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, то вам говорять насамперед, проявляй терпіння. Ти здійсниш мрії, які ти маєш, і досягнеш того, чого ти бажаєш. Повільно, не скажу, що швидко, але пірова перемога стосовно взаємодії з даними людьми або, краще сказати, негативного впливу в ваш бік, Ви отримаєте перемогу, але по факту потрібно буде діяти, взаємодіяти, спілкуватись, реалізовуватись. При всьому цьому проявляти терпіння як по відношенню до ситуації, так і по відношенню до тих людей, з якими ви спілкуєтесь. Ну, тому що загалом, якщо ви не бажаєте спілкування з даними людьми, то тоді відсікайте. Орієнтуйтесь по ситуації, залежить від того, залежні від, ви від спілкування з даними людьми чи ні. Саме так обставини будуть складатися відносно ситуації, конкуренції або негативного впливу в ваш бік людей, які закривали шляхи і не давали вам можливості досягнути бажаного. Саме така порада і таке послання від вищих сил. Варіант по першому варіанту. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з першого по дев'яте червня. Розбите серце. Вас бачить людину, яка отримала розчарування відносно реалізації планів. В когось так, в залежності від моменту. Або ви були в розчаруванні стосовно планів, і ви отримаєте шанс, можливість. Або ви отримали шанс, можливість, але не досягнули того, чого ви бажаєте. От саме, але насправді на даний момент ви знаходитесь, кожен із вас знаходиться в розчаруванні з розбитим серцем. Вам потрібно це пропрацювати, щоб рухатись далі. Шанс, можливість от, досягнути позитивного результату відносно ситуації, яка розчаровувала, тобто вихід або рішення по відношенню до ситуації, якої би сфери життя це не стосувалось, тобто ви знайдете шанс, можливість ви отримаєте. Але вас бачать саме в такому стані. Вам говорять, що в даний період з першого по дев'яте, власне, проявляйте мудрість по відношенню до взаємодії саме з тими людьми, тому що ви та самостійна, самодостатня людина, яка врешті-решт не, не звертає уваги на, на своє оточення, рухається до цілі, до результату. А вам говорять, проявляйте мудрість, прислухайтесь до інтуїції. От якщо ви чогось бажаєте досягнути, ви отримаєте шанс, можливість і досягнете, здобудете, але не завжди ситуація, отак як ви її бачите, буде саме вирішуватися таким чином. Ну, потрібно бути уважним, потрібно аналізувати, тому що от ви будете діяти на емоціях або діяли раніше. Чому й розбите серце? Ну, тому що ви не досягали того, чого прагнули.
Ну, а подавлений стан – це бездіяльність, це небажання діяти, проявлятися, а вам потрібно. Говорять про те, що рух відбудеться і потрібно буде проявлятися саме в даний період. От зміни позитивні, якщо ви не розуміли, як вам досягнути, як вам отримати саме те, чого ви бажаєте, щоб зміни відбулися, ну, насамперед вам говорять по відношенню до ситуації те, що ви досягнете стабільності, якщо будете відстоювати власні кордони, пріоритети, якщо будете вкладатись ресурсно, ну і загалом діяти активно. Да, процвітання, послання поради від вищих сил, ваші матеріальні потреби задовільняться. Якщо ви прислухаєтесь до інтуїції, то ви досягнете те, про що мрієте. Да, ви повинні бути рішучі, і ті плани, які ви маєте, взаємодія з людьми або загалом. Розуміння ситуації, те, як складається ситуація, те, як ви будете діяти, чітко говорить про те, що ви рішуча, самостійна, самодостатня людина. Чоловік ви чи жінка, але ви реально стратег, ви реально амбіційна, принципова, раціональна людина, яка покладається лише на свої зусилля. І от вам говорять, нагадують про те, що ви повинні бути рішучими. Ви не повинні стримувати самі себе, тому що загалом ситуація потребує вашої активності. Якщо щось або хтось заважає, садовить вас в клітку, щоб ви не досягали саме того, то говорять про детоксикацію свого оточення, загалом менталу, якщо це людина, з якою ви спілкуєтесь, і він прагне маніпулювати саме вашою свідомістю, ви не повинні цього дозволяти. Ну і вам не потрібні, не потрібні тривоги. Тобто, от, будьте рішучі, самодостатньою, цілеспрямованою, і ви досягнете процвітання, якщо будете прислухатись до даних порад і будете використовувати саме шанси можливості, ну і будете проявлятися по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті, як варіант по другому варіанту в даний період. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!